Вам не здається підозрілим, що ніхто не говорить про побічну дію медитації? Все так оптимістично, корисно і радісно. Але ж знаєте, як кажуть, якщо щось видається занадто хорошим, щоб бути правдою, то, мабуть, щось з цим все ж не так. Чи стосується ця думка медитації? Давайте розбиратись разом. Люди звертаються до медитації з різних причин. Комусь потрібен інструмент, що вгамує тривогу, а комусь щось, чим можна похвалитись в соціальних мережах. Одна людина прагне духовного розвитку, а інша просто шукає п'ять хвилин, щоб побути наодинці із собою. Для когось це спосіб навчитись концентрації, а комусь можливість відволіктись. Будь-яка причина почати робити щось хороше для себе – хороша причина. Але чим би людина не керувалась на початку, якщо буде достатньо довго і наполегливо медитувати, обов'язково дізнається про себе нове, і не все воно буде приємним. Пам'ятаєте теорію про свідоме, підсвідоме і несвідоме? Наші думки, відчуття, рішення, взаємодія зі світом – це відбувається здебільшого на свідомому рівні. А в основі всього цього лежить підсвідоме і несвідоме. Саме вони керують нами в той час, коли ми так мало про них знаємо. Наша свідомість така заклопотана реакціями на щохвилинні подразники, що ми рідко або майже ніколи не дивимось глибше. Багато всього ми відправляємо на горище, щоб не заважало. Незагоєні травми, сором, провина, жаль, агресія, злість, страх, комплекси – все те, що не відповідає нашим уявленням про себе і про те, ким ми хочемо бути чи видаватись. Знайомтесь, це і є тіні. На горищі тіні сплять. Іноді так довго, що ми встигаємо забути про їхнє існування. А коли вони під дію тригерів прокидаються, ми виявляємося безпорадними. Ми не знаємо, як спілкуватись із тінню, бо ми взагалі нічого про неї не знаємо. Здається, тінь з'явилась нізвідки, без причин, пронеслась як торнадо і зникла в нівкуди. Згадайте ситуацію, коли вас захопив гнів, чи роздратування, або простіше, коли отямились над спорожнілою коробкою цукерок. Коли здається, що просто не можеш вчинити інакше, а потім шкодуєш про це.
Карл Юнг казав, у кожного є своя тінь, і чим менше вона присутня у свідомому житті, тим чорнішою і щільнішою вона стає. Знайомство з тінню – крок на шляху до цілісного «я». Ваша тінь – не те, чого потрібно позбуватись. В юнгівській теорії дослідження та інтеграції тіні є ключовим етапом в процесі індивідуації, утворення цілісної унікальної особистості. Коли ми приймаємо свою тінь, цю пригнічену, крихку, налякану і наїжачену частину себе, ми зцілюємось. Ми більше не витрачаємо енергію на те, щоб запхати її якнайдалі. А краще розуміння себе сприяє й більш терплячому ставленню до інших, до того, що нам здається їхніми вадами. Медитація є одним зі способів дослідити свою тінь в, скажімо, лабораторних умовах. Але про це рідко говорять, тож інколи така зустріч стає сюрпризом. Медитація не приносить в наш розум нічого нового. Вона лише відкриває нам те, про існування чого ми не знали або не хотіли знати. Це можна порівняти зі стаканом мутної води. Тільки коли вода заспокоїться і стане прозорою, можна побачити, скільки каламуті осяде на дні. Як же з цим бути? Одним із найважливіших принципів медитації як в процесі, так і в результатах – безоціночність. Зустріч з тінню, якщо вона стається, це не привід побиватись, ганити себе чи зациклюватись на чомусь, що здається недоліком. Відкриваючи для себе свої приховані сторони, ми отримуємо можливість керувати ними, а не бути керованими. Ми можемо коригувати їх або використовувати такими, як вони є. Але передусім це можливість знати, прийняти і полюбити себе. Хочу зазначити, що готовність і бажання досліджувати свою тінь – особиста справа кожного. Їх треба тільки розпізнати, а не оцінювати. Якщо ви хочете використовувати медитацію для особистісного росту – супер. Якщо ж розглядаєте її суто як інструмент для роботи зі стресом, увагою, когнітивними навичками, це теж прекрасно. Залежно від цілей ви можете обрати формат медитації. Наприклад, для роботи із щоденними викликами медитації можуть бути коротшими, а техніки більш сфокусованими, наприклад, на диханні чи якихось зовнішніх об'єктах.
Глибшим екскурсам сприяють довші практики, де більше уваги приділяється думкам, відчуттям, інсайтам, що виринають в процесі медитації. Хоч би якою була ваша мета в практиці, на моєму каналі ви знайдете медитації, які вас до неї вестимуть. Спробуйте і напишіть в коментарях, що і як для вас спрацювало. Ледь не забула. То чи можна вважати, що медитація – одне з тих явищ, які занадто хороші, щоб бути правдою? Короткостроково існує ймовірність, що ваш шлях не завжди буде легкою прогулянкою. Довгостроково медитація може бути тим унікальним інструментом, який дійсно є таким ефективним, як про нього говорять.